В Україні під час аварійних відключень електроенергії та блекаутів зростає кількість ДТП на нерегульованих перехрестях.
Масштабне ДТП на Червоному камені. Через відключений світлофор у Дніпрі загинула дитина.
У Львові через непрацюючий світлофор маршрутка збила хлопчика на велосипеді. Він не вижив.
Світлофор не працював. На Сонячній набережній у Дніпрі «Тойота» врізалася у «Мерседес».
Щоб уникнути подібних трагедій, у Кривому Розі вже працюють над забезпеченням безперебійної роботи світлофорів.
Коли відключаються світлофорні об'єкти, є декілька проблемних моментів. По-перше, це треба відреагувати одразу патрульній поліції для того, щоб поставити регулювальника і далі забезпечити роботу на достатньо складних навантажених транспортом перехрестях, звичайно, безпека пішоходів і, звичайно, що це час. Можу сказати, що ті системи, які встановлені, вони себе досить якісно зарекомендували.
Під час блекаутів або аварійних відключень електроенергії світлофори залишаються без живлення, що призводить до хаосу на дорогах. Щоб уникнути таких ситуацій, у Кривому Розі встановлюють системи безперебійного живлення на світлофорні об'єкти. Завдяки їм вони працюють навіть під час блекаутів від 10 до 20 годин. Керівник ТОВ НВК «Криворіжелектромонтаж» Владислав Кулемін розповів, що являє собою система безперебійного живлення.
Нашою організацією було виконано до обладнання з 30 світлофорних об'єктів в місті Кривому Розі джерелами безперебійного живлення. Джерело безперебійного живлення складається з інвертору, акумуляторної батареї, як я вже сказав, охолодження системи і вентиляції та автоматичного управління. Також в них встановлений модуль передачі даних на диспетчерську, на пульт і система охорони.
Системи резервного живлення вже довели свою ефективність. Вони дозволяють світлофорам працювати безперервно навіть за умов повного відключення електроенергії. Система безперебійного живлення для світлофорів – це частина масштабної стратегії міста з підвищення автономності критичної інфраструктури. У Кривому Розі вже встановили понад 1000 генераторів у закладах освіти, медицини та на об'єктах тепло- і водопостачання.
І спрогнозувати, що буде далі з блекаутами, з відключеннями, просто неможливо. Тому ми реалізуємо наступний проект для безпеки дорожнього руху. Обрали в минулому році 30 найбільш загружених світлофорів і були встановлені системи автономного живлення. Тобто при відключенні світла, навіть при повному блекауті, світлофори будуть працювати. Ці 30. В цьому році ми встановлюємо ще 27 Система автономного живлення.
Фахівці наголошують, безперебійна робота світлофорів є ключовим фактором для безпеки водіїв і пішоходів. Завдяки встановленню резервного живлення на критичних перехрестях місто суттєво зменшує ризики аварій під час знеструмлень. Наразі Кривий Ріг залишається одним із лідерів серед українських міст у впровадженні систем автономного живлення для світлофорів. Це не лише сприяє зниженню кількості ДТП, а й забезпечує комфорт та безпеку для всіх учасників дорожнього руху. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.